Польща розпочинає піврічне головування у Раді Європейського Союзу, перейнявши цю роль від Угорщини. Чи справді можна стверджувати, що відкриваються для України нові горизонти?
Так, є для нас шанси, але є й виклики. Шансом є те, що в безпековій сфері поляки є найбільшим нашим союзником. Найбільше поляків вважають росіян своїми ворогами за всіма міжнародними опитуваннями, і росіяни справді є ворогами Польщі, а поляки справді є військовими союзниками України. Тут для нас дуже багато можливостей. Що стосується нашої інтеграції до Європейського Союзу, як ми знаємо, в Польщі є різні сили, які перед президентськими виборами будуть намагатися роздмухувати карту е, співпраці е, працівників сільського господарства, поставок української сільськогосподарської продукції, наших транспортних коридорів. І тут, на жаль, це президентство Польщі не може, може так стати, що воно не буде наповну використане друзями України в Польщі для того, щоб допомогти нам, оскільки на це буде накладатися питання внутрішньої політики. Ну і, очевидно, війна триває, що не ускладнить і буде ускладнювати нашу євроінтеграцію, але ми маємо скористатися нашими стосунками для того, щоб ця євроінтеграція не була загальмованою, а рухалася вперед.